Скільки реально може прослужити імплант?
Імплант поставити можна швидше, ніж зробити реставрацію.
Який імплант краще – німецький, швейцарський чи, можливо, український?
Це така, я би сказав, що небезпечний хірург недосвідчений.
Вітаю! Мене звуть Михайло, я лікар-стоматолог, і це третій випуск ds подкаста. У минулому випуску ми просили вас написати, якого лікаря ви хотіли б побачити. Більшість писали про імплантолога. Саме тому сьогодні я тут і буду задавати питання власнику клініки, лікарю-імплантологу Михайлу.
Добрий день.
Чому деякі люди бояться імплантів і чи взагалі варто це робити?
Насправді дуже багато міфів навкруги імплантів. І, якщо чесно, дуже багато міфів про те, що це страшно, що це боляче, що це дуже довго. І пацієнти собі в голові накрутили картинку, що це, я не знаю, прям як фільм жахів. І після того, як ми виконуємо операцію, пацієнт такий встає з крісла і каже, і це все? А ми кажемо, да. І пацієнту прям шок получають, наскільки це просто. Якщо взяти у порівняння, то імплант поставити можна швидше, ніж зробити реставрацію. Тобто, якщо звичайну пломбу ми ставимо у межах 1 години, то імплант можна поставити за 20 хвилин. І ми виконуємо, якщо поставити у порівняння, наприклад, реставрацію і імплантант, то імплантант виконує набагато на себе більшу функцію, ніж сама реставрація. А по часу ми її виконуємо швидше.
Чи взагалі боляче ставити імплант?
Імплант ставити не боляче, боляче лише в момент, коли ми вводимо анестезію. А сам імплант, він вкручується безболісно, ви навіть не зрозумієте, що ми виконуємо. Наприклад, якщо візьмемо до прикладу, виконують чи препарування зуба, очищають його від карієсу, то це йде більше вібрацій, ніж під час підготовки препарування ложа для імпланта, щоб його інсталювати, що це практично взагалі не болить.
Які новітні технології змінюють імплантологію зараз?
Наскільки я бачу, по новітніх технологіях це три основні напрямки. Перший напрямок – це у нас навігаційна хірургія. Тобто зараз ми можемо встановити імплант дуже точно за допомогою шаблону, який вкручується в ротову порожнину. Цей шаблон нам попередньо виготовляють в спеціальних лабораторіях, які цим професійно займаються. Другий напрямок, який я бачу, це у нас відбувається масштабне оцифрування всієї імплантології. Тобто ми вже з аналога переходимо на цифру. Ми виконуємо 3D-сканування, і через це у нас значно економиться час на лікуванні пацієнта. І третій такий напрямок, на мою думку, це кісткові тканини нового покоління. Тобто зараз ми маємо змогу наростити кісткову тканину, і це буде прогнозовано. Ця кісткова тканина досить ефективно приживається, і ми бачимо досить добрі віддалені результати.
Що буде, якщо не ставити імплант відразу після видалення зуба?
Якщо чесно, протягом перших 5 років починається каскад подій. Якщо, наприклад, вам сьогодні удалили зуб і ми не поставили туди імплантант, то перше, що відбудеться протягом перших 5 років, це атрофія кісткової тканини.
І вертикальна, і горизонтальна. Потім через деякий час зуби почнуть зміщуватися в сторону дефекта, так званий феномен Попова-Годона. І потрібно розуміти, що якщо це все відбудеться, то потім, щоб інсталювати імплант, нам потрібно за допомогою брекетів зуби поставити в попереднє положення, тобто роздвинути їх. Потім, друге, це наростити кісткову тканину і потім лише вкручувати імплант. І ми дуже чудово розуміємо, що це складно, дорого і довго. А якщо ми одразу вкручуємо імплантант, це займе плюс 5-10 хвилин до цієї операції, і цих всіх проблем ми взагалі не будемо мати у майбутньому.
Так, а скільки взагалі є часу у пацієнта для того, що після видалення, якщо сразу не поставили імплант, щоб його поставити і не відбувся весь цей каскад подій?
Угу. Наприклад, якщо залежить від ситуації, тому що кожен пацієнт індивідуальний, і в когось є багато кістка, товщина і висота, у когось досить мало. І відповідно, якщо ситуація досить благоприятна, ми можемо спокійно видаляти зуб і в той же момент вкручувати імплант. Але у більшості випадків, ну там, я думаю, 60-70% зуби, які ми видаляємо, це зуби, які вже не підлягають ендодонтичному лікуванню. Тобто в них є інфекційні захворювання, періодонтити і так далі. І наша задача на цьому етапі видалити цей корінь, почистити його від інфекції і тільки тоді приймати рішення вкручувати імплант одразу або пізніше. Ну, в більшості випадків ми, ну, я би навіть сказав, 50 на 50 ми вкручуємо або одразу, або чекаємо відтерміновано там 3 місяці і потім його вкручуємо.
Скільки реально може прослужити імплант?
Те, що я бачу і бачу по пацієнтах, у яких вже є імпланти, яким крутили там 10 років назад, середній термін служби імплантів – це 15-25 років. Тобто це середній термін, але більшість імплантів вони пожиттєві. Тобто ми імплант інсталювали, і він має прослужити до кінця життя. Але потрібно розуміти, що інколи бувають такі фактори, як зміна гормонального профілю пацієнта. Відповідно, може відбутися атрофія кісткової тканини там через 10 років, условно. І тоді потрібно буде цей імплант замінювати. Але це вкрай рідкий випадок. І те, що я помітив, це дуже, дуже сильно впливає на термін служби імплантантів гігієна рота, ну, як пацієнт доглядає за ротовою порожниною. Якщо гігієна погана, то це значно скорочує термін. Ну, це так, як автомобіль, якщо не замінювати оливу, то відповідно будуть проблеми з двигуном. Це та ж сама історія.
Чи є такі люди, кому не можна ставити імпланти? Чи є якісь протипокази до імплантації?
Дивіться, стосовно цього питання, є люди, це може бути неконтрольований цукровий діабет. Зазвичай, ну, але в більшості випадків вони контрольовані. Пацієнти до нас приходять і вони вже знають, що у них є проблема, є цукровий діабет, і дуже багато пацієнтів з діабетом ми імплантували і було все гаразд. Ну, якщо він не контрольований, ми відмовляємо. Також, якщо є зміни, наприклад, пацієнт здає загальний аналіз крові, і ми бачимо певні показники зміщені неправильні, ну, тобто зміщені в ту чи іншу сторону, ми також можемо відмовити.
Відмовляємо при психоемоційних розладах, якщо ми бачимо, що пацієнт, ну, він буде некоректно поводитись, тобто не буде дотримуватись професійної гігієни і так далі. Також відмовляємо. Ну, це більш основні випадки. Є ще умовні протипоказання, ну, але це таке, зазвичай вони не зустрічаються.
Взагалі, який імплант краще – німецький, швейцарський чи, можливо, український?
Це таке специфічне запитання, якщо чесно. На мою думку, дуже важливо, щоб був досвід у лікаря-хірурга. Якщо є великий досвід, то лікар-хірург може підібрати, наприклад, якщо ми візьмемо пацієнта, який собі може дозволити там імплант Штрауман, це на сьогоднішній день самий такий дорогий імплантант, то ми можемо йому запропонувати цей імплантант за $1000. І ми можемо взяти, до прикладу, жінку, яка має пенсію, як ви нам перше розповідали, там 3500 гривень. Ми можемо запропонувати їй у її випадку дешевший імплант, і вона залишиться при цьому з зубам, буде мати можливість нормально жувати їжу і не заплатить за це останні гроші. Ну, і на мою думку, це більше залежить від лікаря-хірурга, який повинен вміти підібрати під конкретного пацієнта і під конкретну ситуацію сам імплантант. Тому що інколи ми можемо поставити дешевий імплантант, і він буде слугувати все життя, а інколи можна поставити імплантант, який вартує там 1000 євро, і він прослужить півроку і дезінтегрується. Відповідно, це все залежить від того, наскільки кваліфікований лікар-хірург і наскільки пацієнт налаштований на правильне лікування.
Чи є такі ситуації, коли організм просто не приймає імплант? Чи взагалі таке можливе?
Так, можливо, це дуже рідко, 1-2% від усіх випадків. І зазвичай це у нас може бути, якщо, опять же, якщо пацієнт не дотримується гігієни порожнини рота, тому що я на цьому тому і акцентую увагу, тому що якщо ми інсталювали імплантант, і там певний період потрібно реабілітації, і за цей період погана гігієна, відповідно, у рану потраплять бактерії. Якщо бактерії потрапляють у рану, відповідно, вони потрапляють на поверхню імплантанта, а поверхня імплантанта, вона сприяє тому, щоб бактерії там швидко розвивалися. І ми можемо отримати в період 3 місяців дезінтеграцію. Ну, але це також, ми це контролюємо. Можна, наприклад, якщо ми бачимо там сумніви, можна той імплант повністю ушити, прям так сильно, щоб туди не змогли потрапити ці бактерії. Інколи буває, що організм прямо відторгає, от несумісне. От буває таке, що алергічні реакції, наприклад, на імплант. Но це край дуже рідко. У мене, наприклад, у практиці такого не було. Але я чув від колег, що таке може бути.
Чи можливо інсталювати імплант без кісткової пластики?
ІМПЛАНТ без кісткової пластики інсталювати можливо тільки в тому випадку, якщо є необхідний об'єм кісткової тканини. Якщо Необхідного об'єму кісткової тканини немає, тоді ми вимушені нарощувати цю кісткову тканину або, навпаки, підбирати імпланти меншого розміру. Но це також залежить від ситуації. Якщо брати одиночні, наприклад, якщо один зуб відсутній, то тоді краще робити пластику кістковою тканиною, тому що нам потрібно зберегти висоту, тобто, щоб зберегти висоту ясенного контуру, щоб потім пацієнту було зручно доглядати за цими коронками, які розташовані на імплантах. Якщо брати при повній відсутності зубів, то у більшості випадків у нас у дистальних відділах є атрофована кісткова тканина, а в фронтальних відділах вона збережена. Тож у цьому випадку ми можемо використовувати концепцію всього на 4 імплантах. Це зараз дуже популярна концепція, 4 або 6 імплантів. Відповідно, ми у ділянку фронтальну, де наявна кістка, можемо вкрутити імпланти необхідного розміру, що дозволить нам у майбутньому запротезувати пацієнта.
Чи впливає вік на можливість інсталювання імпланта?
Впливає до 18 років. До 18 років імплант ставити категорично не можна, так як у цьому віці відбувається формування кісткової тканини. І якщо ми у цьому віці інсталюємо імплантант, то із-за того, що протягом там 10-15 років ще будуть відбуватися зміни, щелепа буде збільшуватися в розмірі, це буде негативно впливати на прогноз лікаря. Ну, наприклад, може бути, що там імплант ми закрутили між зубами по центру, і з-за того, що щелепа збільшилася, то імплант може зустрітися з сусіднім зубом. Після 18-20 років імплант можна крутити спокійно, за умови, якщо організм здоровий. Тобто, якщо ми здали всі аналізи, там по аналізах все гаразд, тоді можемо спокійно це.
Скільки коштує надійний імплант і чому дешеві імпланти небезпечні?
Дешеві імпланти небезпечні? Я би сказав, що небезпечний хірург недосвідчений. <laughs> Дивіться, я би сказав так, що у більшості 90% випадків все залежить від лікаря-хірурга. Тобто, якщо хірург професійний, то він зможе підібрати правильні імплантанти під конкретну ситуацію. Можна інсталювати імплант, який вартує $1000, але якщо його інсталювати неправильно або непрофесійно, то він не буде виконувати свою функцію. А можна інсталювати імплантант, який вартує там $50, але його правильно інсталювати, тоді все буде гаразд. Но я ні в якому разі не рекомендую ставити дешеві імплантанти. Моя рекомендація, ну, наша клініка дотримується тих принципів, що ми підбираємо імплантанти виробників, які вже мають там досвід 20-25 років. Тобто їхні заводи-виробники виготовляють імпланти вже протягом 20 років. Тобто це досить хороші віддалені результати у них вже є. І ми на основі цих даних ми і використовуємо наші імпланти. Зараз найпопулярніша фірма – це Straumann, звісно, але вона вартує в Україні від $1000. У Європі вона вартує 4 тисячі, 5 тисяч доларів за один імплант. І це вважається, що там недорого.
Тож, моя думка така, що це дуже все індивідуально і все залежить від професійності лікаря-хірурга.
ІМПЛАНТ чи мостоподібні протези? Що краще вибрати?
Дивись, я зрозумів запитання, це ви маєте на увазі, якщо у нас
Так, є видалення одного зуба немає.
є видалений один зуб, і нам потрібно прийняти рішення ставити мостоподібний протез, як це робили раніше, чи ставити один імплантант. Пояснюю. Якщо ми раніше, поки не було поширена імплантація, поки вона була дорога, ну це я застав, тому що я був ще там, коли мені було 10 років, це була досить поширена практика. Для того, щоб зробити мостоподібний протез, нам потрібно здорові зуби, які навкруги є дефект, нам їх потрібно обпиляти. Тобто ми робимо із здорових зубів уже хворі зуби. І, по суті, ми два зуби обпилюємо, щоб компенсувати відсутність одного зуба. Якщо брати імплантант, то ми сусідні зуби не чіпаємо, вони залишаються здоровими, відповідно, і проблем з ними не буде через 10-15 років. І імплантант виконує функцію, він розгружає інші зуби. Наприклад, якщо ми ставимо мостоподібний протез, то нагрузка, вона розвантажується на два сусідні зуби, тобто два зуби получають більшу нагрузку, тому що ця інерційна нагрузка, яка йде посередині, вона кудись мусить уходити, вона уходить на ці два зуби. Відповідно, зуб, який отримує двойне навантаження, він довго служити не буде. А імплант, навпаки, він цю нагрузку у себе поглинає і знімає навантаження сусідніх зубів. Тож тут відповідь очевидна, і зараз пацієнти навіть і не вагаються. Ще раніше там вони могли думати, там давайте нам мостик, то зараз я, якщо я їм поясню, то вони навіть не думають, вони обирають тільки імплант. Я можу зауважити, що єдиним плюсом мостоподібного протезу в цьому випадку є те, що ми економимо час, тому що ми зробили препарування сусідніх зубів, засканували, і там через 2 дня, условно, ми можемо фіксувати коронки, і це вже буде готовий результат.
Добре.
У випадку імплантанта, ми, якщо його інсталюємо, у будь-якому випадку потрібно очікувати 3 місяці. Так, ми інколи можемо, наприклад, якщо ми бачимо, що кісткова тканина досить щільна, то ми можемо вкрутити імплантант і поставити туди одразу коронку. Але, опять же, це підвищує ризик дезінтеграції, тому що якщо пацієнт випадково зробить більшу перегрузку, то імплант може дезінтегруватися.
Про наслідки, які пацієнти часто недооцінюють після імплантації.
Наслідки після імплантації. Ну, наслідки після імплантації – це ви отримаєте більше зубів у майбутньому, <laughs> це на мою думку. Наслідки після імплантації по факту як таких нема. Є лише післяопераційні больові відчуття, які ми можемо купірувати завдяки препаратам, знеболюючим, антибіотикам і так далі.
Дякую, дякую, Михайло, за цікаву та інформативну розмову. А ми чекаємо ваших відгуків, як позитивних, так і негативних. До речі, можете писати у коментарях питання до лікарів, і у наступному випуску ми обов'язково на них відповімо. Побачимось!